Об'єкти житлово-комунального господарства та установи бюджетної сфери області на сто відсотків підготовлені до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять третього – двадцять четвертого року. Про це на брифінгу заявив голова Закарпатської військової адміністрації Віктор Микита.
Що стосується центрального опалення, то в Закарпатті є тільки в Рахівському районі система центрального опалення, яка також вже готова. Ми знаємо, що всі домогосподарства у нас обладнані відповідними котлами, і це все є автономне опалення. Разом з тим ми готуємося до можливих ракетних обстрілів і руйнування і знищення енергетичної системи в, на території України, в тому числі на території області. Відповідні заходи також ведуться. Я можу сказати чітко, що всі заклади освіти і заклади охорони здоров'я обладнані відповідними генераторами.
В навчальних закладах це близько вісімсот двадцять одиниць. На об'єктах водопровідного каналізаційного господарства та теплопостачання це вісімдесят п'ять одиниць. Що стосується закладів охорони здоров'я, це також є заготовлено, зараз забезпечено сто сімдесят п'ять генераторами. І в центрах первинної медико-санітарної підготовки також сто тридцять один генератор стоїть на чергуванні.
У краї вже підготовлені графіки планових відключень електроенергії та поки необхідності їх застосування немає.
Є певна кількість генераторів на тих ланцюжках живлення, де була критична інфраструктура, і в тих випадках, де вони були змонтовані для уникнення не відключення, тобто щоб підприємство працювало, а інших споживачів можна задіяти в графікові. Да, такі корективи внесені. Це не внесено сто відсотків, тому що є певні такі заклади, де на дизель-генераторах, <clears throat> скажімо так, це буде не, не повністю надійно робота тривалого часу. Тобто ця переоцінка зроблена, внесені певні корективи, і це буде враховуватися в майбутніх графіках.
Також з першого жовтня розпочинають роботу чотириста шістдесят вісім пунктів незламності, де можна буде зігрітися та підзарядити телефони.